В ефірі передача «Особливе» про найважливіші події і факти на Житомирщині, в Україні та світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. У календарі п'ятнадцяте листопада. У цей день народилися такі відомі українські діячі, як політик, дипломат, заступник голови секретаріату президента України Ющенка Роман Безсмертний, педагог, член Асоціації українських письменників, почесний голова Міжнародної журналістської премії імені Василя Стуса Дмитро Стус. А ще цього дня народився відомий на увесь світ італійський дизайнер одягу Роберто Кавалі. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Україні розпочалося повстання проти гетьмана Скоропадського, яке за місяць завершилось поваленням його влади і встановленням правління директорії. І коротко про події на Житомирщині. Вища кваліфікаційна комісія суддів рекомендує звільнити суддю Корольовського райсуду Житомира. Прокуратура Житомирської області хоче повернути в державну власність чотирнадцять гектарів землі з родовищами бурштину. На різдвяному ярмарку у Житомирі планують відкрити резиденцію Святого Миколая. А усі бажаючі житомирські школярі шістнадцятого листопада зможуть зареєструватись на участь у третьому учнівському кінофестивалі «Жук». За прогнозами синоптиків, найближчими днями на Житомирщині утримається холодна погода з поступовим підвищенням температури та опадами у вигляді мокрого снігу. На дорогах буде ожеледиця. Житомирщина й досі оговтується від потужного снігопаду. Сніг падав понад добу. У зв'язку з поривами вітру подекуди утворилися перемети. Але чи були готовими на усі сто комунальні та інші служби міста до перших зимових несподіванок і чи не завдала природна стихія серйозних прикрощів людям та довкіллю, дізнавалась наша знімальна група.
Прихід зими у середині листопада житомиряни зустріли стримано, без особливих емоцій та ажіотажу. Попри те, що негода припала на вихідний і поспішати нікуди не потрібно, нарікань та претензій до комунальників міста вистачало.
Погода дійсно е, проявила себе дуже грізно, і тому ну, ось так сталося, що комунальники взагалі не були готові до цього. Я проживаю тут в центрі і, дивлячись, як е, люди зранку намагалися розчистити свої машини, взагалі ді- дістатись до роботи, там, ну, важко було дуже.
Улицы неухоженные, не посыпаны ни песком, ничем. Люди падают, идут с детьми. Это невозможно. Кому- Работа коммунальников ужасная.
Оце сісти на тролейбус просто невозможно. Отаке в кучі тут от.
Так би трошки хай би там убирали якось.
Мы выезжали на машине, в принципе, с дачи, и нам помогли, поэтому хорошо. Спокойно, без гололеда, без всего, нормально.
У міській раді запевнили, що комунальні служби робили і роблять все від них залежне, щоб містяни не відчували дискомфорту від перших природних сюрпризів зими.
Вночі цю працювала в ніч техніка ЖУАДа комунальних підприємств. В минулу ніч теж працювала, особисто об'їжджав. Тобто у нас сьогодні такі ночні, у нас, у нас, да-да-да, у нас начальники управлінь днівна сміна була в суботу, в неділю, а я вже виходив на ночну сміну, скажімо так. Ну, в принципі, надзвичайних ситуацій у нас по місту поки що нема. Будемо надіятися, що так буде. Тобто безперешкодний проїзд техніки є. Повторюсь, на другорядних вулицях є ряд вулиць, які потрібно додатково пробити, значить техніка працює. Ну, якщо ми говоримо конкретизувати, то це біля ЦУМа, да, техніки підводить.
Олександр Фещенко розповів, що на вулицях міста постійно працює п'ятдесят одиниць снігозбиральної техніки і триста шістдесят працівників. Масово розчищають автомагістралі, мости, поступово маленькі вулиці та двори.
Зараз люди працюють більше.
Розчищення територій зупинок громадського транспорту закріплені за власниками торговельних закладів, а бурульки на дахах за комунальниками.
Знаходимося безпосередньо по цим тротуарам і визначаємося, де ми можемо що прибрати. Якщо ви побачите, хотів би закцентувати увагу на власників мафів, які знаходяться на зупинках громадського транспорту. Обов'язково їхня участь до утримання в належному стані цих зупинок, тому що люди там займаються бізнесом, ми розуміємо, ми їм дали дозвіл на те, щоб вони там в центральних частинах, прохідних маршрутах мали можливість заробляти, але скажу відразу, що не всі адекватно реагують на запити, тому що деякі виявились не готові. Інспекція з благоустрою, повторюся, значить, зараз активно працює, дає приписи.
Снігопади припинилися. Натомість синоптики попереджають про прихід морозів. Житомиряни сподіваються, що несподіванок через це у місті не буде. Ірина Остапчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.
І про інші важливі події у нашому краї. У Житомирській міській раді після підрахунку голосів оголосили найкращі проекти пропозиції бюджету участі. За них житомиряни голосували з першого по дванадцяте листопада. Хто ж став переможцем? Далі пряма мова.
Це проект номер тридцять три, мультиспортивний майданчик біля ліцею номер двадцять чотири. Він набрав дев'ятсот сімдесят два голоси. А проект номер п'ятдесят сім, увага, безпритульні собаки в місті Житомирі. Він набрав сімсот вісімдесят три голоси. А проект номер дев'ять, польський цвинтар, історико-культурний музей, заповідник у місті Житомир. Він набрав сімсот п'ятдесят чотири голоси. А номер чотири – це проект номер шість, Житомир не смітник. А житомиряни підтримують екологію, хочеться жити в більш, в більш чистому місті, сімсот дев'ятнадцять голосів. А далі йде проект номер двадцять вісім, двадцять дев'ять, перепрошую, облаштування пляжної зони та зони відпочинку від Богунського мосту до Суриної гори.
Це район мі- е, е, річки Кам'янки. Він набрав, набрав шістсот сімдесят шість голосів. А далі йде проект номер один «Екстрім парк для всіх», а, шістсот шістдесят два голоси. Це майданчик спортивний для воркауту. А далі йде сьоме місце, проект номер сорок вісім «Будівництво доріжки з твердим покриттям ФЕМ» вздовж річки Кам'янки. Він набрав а, п'ятсот шістдесят сім голосів. А, Далі йде номер вісім, проект номер чотирнадцять «Встановлення на зупинках міста Житомир карт схем із графіком руху громадського транспорту». А він набрав п'ятсот шістдесят вісім голосів. Далі йде проект номер двадцять три «Чистий відпочинок». А, Це також м, проект, пов'язаний з екологією, з чистотою. Він набрав п'ятсот сорок голосів. Наступний проект номер п'ятдесят чотири – це проект зап- заповідника парку Замкова гора е, Житомира. Він набрав п'ятсот тридцять один голос. І е, проект, який замикається, «Островки здоров'я для людей з фізичними вадами здоров'я». Він набрав чотириста дев'яносто сім голосів.
І ще про особливі події, факти в Україні та світі. Лідери майже всіх парламентських фракцій підписали проект звернення до Європарламенту і Ради Євросоюзу щодо надання Україні безвізового режиму без зволікань. Верховна Рада сьогодні на засіданні розгляне законопроекти стосовно фінансів та банківської діяльності, а також щодо правоохоронної системи. Голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе була першим незалежним керівником правоохоронних органів і пішла зі своєї посади через політичний тиск. І про події у світі. Президент С Ш А Барак Обама після розмови в Білому домі зі своїм наступником Дональдом Трампом переконаний, що стратегічна взаємодія С Ш А з трансатлантичними союзниками продовжуватиметься з таким самим рівнем рішучості, який існує і нині. У зв'язку з інформацією про серію потужних землетрусів у Новій Зеландії посол України в Австралії Микола Кулініч провів телефонну розмову із головою української громади Веллінгтона Ольгою Воробій та переконався, що українців серед постраждалих немає. У зоні землетрусу частково зруйновані автомобільні шляхи, пошкоджені будинки. Наразі силами новозеландських рятувальних служб, поліції та військових проводиться евакуація в район, з районів, які зазнали руйнувань. Посольство України в Австралії уважно слідкує за розвитком ситуації у зоні природного лиха, підтримує постійний контакт з новозеландською владою та українською громадою. І про особливе: компанія Apple почала розробку окулярів віртуальної реальності. За їх інформацією, технологія поки проходить первинні випробовування. Передбачається, що окуляри будуть бездротовими зі спеціальними дисплеями, які дозволять користувачам відтворювати відео і іншу інформацію. Якщо тести будуть успішними, технологія може бути запущена в масове виробництво у дві тисячі вісімнадцятому році.
Це була передача «Особливе» про особливі події і факти, яку дублює наш сайт ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. Побачимось на телеканалі «Житомир».